Міський сад-город презентували у Полтаві. Це такий собі публічний простір, де люди будуть спілкуватися і навчатися тепличному вирощуванню. Полтава стала першим містом в Україні, де запрацює саме така концепція проєкту.
Ініціатива виникла у зв'язку з тими глобальними викликами, пов'язаними з продовольчою безпекою та адаптацією до змін клімату. Міський сад-город – простір, який ми бачимо як простір, який слугує для гуртування спільноти навколо ідеї міського городництва, для вирощування, для дозвілля, для активного відпочинку, для культурних і масових подій.
Першу теплицю проєкту відкрили за сприяння президентської програми «Сади перемоги». У ній для початку планують вирощувати редис.
Ми профінансували будівництво цієї теплиці. Ми також надаємо інституційну підтримку Полтавській міській раді. Така публічний міський сад-город і публічні грядки, теплиці – це досить незвична наразі поки що ідея для України. Частина овочів, які будуть тут вирощуватися, будуть використовуватися для харчування внутрішньопереміщених осіб, які проживають в притулках.
Територію міського саду-городу освоюють за сприяння Полтавської міської ради. Ми сподіваємося, що це місце стане цікавим та корисним для людей, каже перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Щоб це місце було цікаве для містян, для всіх, хто приїжджає, щоб можна було прийти, дійсно подивитися або самому долучитися до садівництва, городництва. І ця локація буде розширюватися, ми будемо продовжувати фінансувати. І частину цих теплиць, які вони, в силу різних обставин занедбані, ми будемо відновлювати, щоб тут була така дійсно місце відпочинку для полтавчан.
Нагадаємо, облаштування саду-городу розпочалося минулого року. Тоді до його створення долучалися волонтери. Цьогоріч до участі організатори планують залучити вдвічі більше жителів Полтавщини, зокрема і власників фермерських господарств.